Чому потрібно пити багато води для здоров'я простати? Вода має вирішальне значення для підтримки нашого загального здоров'я, включаючи здоров'я простати або ж передміхурової залози. Набряк передміхурової залози, відомий як гіперплазія, може спричинити тиск на сечовий міхур, що веде до зменшення його об'єму і частіших позовів до сечовипускання. Регулярне споживання достатньої кількості води розріджує сечу, зменшуючи її концентрацію, що допомагає знизити ризик інфекцій сечовивідних шляхів та зменшує подразнення сечового міхура. Рекомендується пити побільше води. Починайте свій день з двох склянок води. Також буде корисним вживання несолодкого чаю або ж кави, які допомагають збільшити загальний об'єм води, яку ви випили. Фрукти та овочі, такі як яблука, огірки, помідори та селера, теж забезпечують додаткову кількість води. Відео підготовлене на основі інформації з сайту науково-виробничого центру фітопрепаратів «Добродія», виробника рослинних засобів для покращення здоров'я простати.